Як автоматично створювати ліди чи угоди для нових чатів з клієнтами? Звісно, мати таку круту а, воронку, де бачити всі статуси з клієнтом, з яким клієнтом ми як переписуємо це, це дуже зручно. Але також було би зручно, якби їх не потрібно було створювати вручну, а це робилось автоматично, наприклад, коли в чат пише нам новий клієнт. В KeyCRM, як ви знаєте, напевно, є дуже круті чати для спілкування з вашими клієнтами, так як це в одному вікні є і Telegram, Viber, Instagram, тобто всі канали комунікації, які можливі з клієнтом, вони є в одному місці. Тому в даному відео покажу, як можна налаштувати автоматичне створення заявок чи лідів, чи угод, дивлячись, що саме ви використовуєте у воронках, з нових чатів. В даному випадку ви бачите, на цьому чаті є декілька вже активних карток у воронках в цього клієнта, тобто ми розуміємо, що з ним вже йде робота. Як же це налаштувати? Для цього вам потрібно перейти в канали комунікацій, обрати той канал, для якого ви хочете автоматично створювати картки у воронках. Тут є підключення вашого каналу і так далі, і є поле зв'язок з воронками. Якщо ви обираєте так, вам потрібно буде лише обрати ту воронку, у яку ви хочете, щоб зберігались ваші контакти, ліди і так далі. Тобто після цього для кожного нового діалогу, тобто якщо клієнт вам вперше пише в чат, ви будете бачити картку в статусі «новий» і зможете з нею взаємодіяти. Тобто ви зможете її переводити далі по статусам, або ви зможете перевести її у скасовану, якщо це насправді не, не ваш потенційний клієнт, або він не задовольняє вашим критеріям кваліфікації. Якщо ж це клієнт потенційно може мати з вами угоду, ви зможете його проводити по воронці і спілкуватися з ним. Також вся історія спілкування з даним клієнтом доступна прямо в вікні картки. Тут є відділ «Комунікація», розділ, і можна бачити всю переписку, що ми писали клієнту, що він нам писав. Причому тут буде комунікація з усіх каналів спілкування з ним. Тобто, якщо даний клієнт написав в Instagram, потім в Telegram, потім в Viber, ще потім ви відправили йому S M S, вся ця історія буде відображена в даному вікні. На цьому все. Користуйтесь. Автоматизація – це просто. Успіху!